Я купила нову кофтинку, дивіться, який прикольний малюнок ззаду. Я нарешті закінчила курс казуальної ігрової графіки і можу вам про нього розповісти. Взагалі, я не маю ніякого відношення до геймдеву, окрім парочки провальних тестових, тож сьогодні розповім, на що я взагалі пішла на той курс, чим ми там займалися, що вчили, як я робила домашні завдання, як я з ними лажала, як викладач їх потім виправляв, все це в цьому ролику. Певний час я працювала в рекламі як ілюстраторка і сторибордистка, я малювала всякі прикольні картиночки для Сільпо, для банку Пумб, для Ростіжки. До речі, щодо Ростіжки. Гляньте на свій холодильник, можливо, там висить магнітик, який я колись малювала. І хоча, на мою думку, в мене були доволі непогані проекти з відомими брендами, непоганою заробітною платою, тим не менш, я захотіла трошечки змінити вектор своєї професії і податися у геймдев. Я зробила кілька тестових, зрозуміла, що я <laughs> взагалі не розумію, що тут відбувається, тому я обрала найпростіший шлях піти на курси. Кому цікаво, ось школа, ось курси. Це не реклама, на жаль. Навчання ділиться умовно на три частини. Перша частина – це вивчення бази малювання, і ми вивчали такі теми: концепт, скетчинг, робота з референсами, лінія, силует, ізометрія, форма утворення, примітиви, топологія, тон, контрасти, повітряна перспектива, кольорова теорія і ще багато-багато чого. А, в принципі, це дійсно просто база малювання з деякими невеличкими нюансами, типу ізометрії замість перспективи. Друга частина – це вже вивчення саме специфіки роботи в геймдеві, де були такі теми, як робота з тайлами, тримами, атласами, декалями, конструктором, правила підготовки документів, нарізка арта під анімацію, робота з три де. Да, це все просто купа страшних слів, <laughs> не лякайтеся. І ще в нас була консультація з ейч ар. Ну і третя частина курсу – це просто дипломна робота, яка теж робиться під наглядом викладача. Наразі я її ще роблю, вона в мене не закінчена, тому, в принципі, про неї багато говорити я тут не буду.
Mmm.
В цілому, скажімо так, я знайома з основами малювання, тому весь цей перший блок курсу, він майже нічого нового мені не дав з точки зору теорії, але це навіть добре, тому що всі свої оці знання, які я вже маю, всі свої сили я змогла направити саме на відпрацювання всіх цих знань безпосередньо в ігровій стилістиці і в ігрових задачах. Весь перший блок для мене був плюс-мінус на розслабоні, я все встигала робити, я все дуже добре розуміла, просто практикувалась, і це було прекрасно. Найпершою домашкою в нас було створення трьох тронів, концепти єгипетських тронів. Як бачите, спочатку я намагалась записувати speedpaint, спойлер, потім їх не буде, бо мій компуктер таке не тягне, з часом документи фотошопу ставали все більшими і починали виснути навіть самі по собі, не кажучи вже про запис екрану. Тому насолоджуйтесь спідпейнтом, поки він є. Трони робити було дуже легко, до домашки була конкретна, буквально покрокова інструкція «сідай собі та й роби». А ще є доступ до записів розборів домашок минулих груп, Що дуже зручно, і можна подивитися, які помилки робили інші люди, а спойлер, всі роблять абсолютно одні й ті самі помилки. Потрібно зробити три трона на основі трьох фігур – кола, квадрата і трикутника. Трони мали бути максимально різними по всіх показниках, окрім маси. Отак виглядала моя фінальна робота, і давайте послухаємо, що з приводу цієї домашньої роботи сказав викладач. Я одразу підмічу, що розбори домашок зазвичай дуже довгі і об'ємні. Я не буду вставляти їх повністю у відео, бо воно буде, блін, на три години. Я повирізала найголовніше, на мою думку.
Хорошая работа, это очень хорошо, очень круто. По силуэту все круто, по всему остальному хорошо, это по цвету, по тону. Мне кажется, что здесь все хорошо, оно выглядит интересно и красиво. Что здесь мы видим? Мы видим, что у нас одно кресло темное, номер три, второе вот как раз серенькое, а первое светленькое. То есть вот как раз то, что нам надо по тону, так и есть. То есть по форме отлично, по тону тоже отлично. Получается такая история, что по двум пунктам хорошо, по цвету, да, по цвету здесь тоже все хорошо. То у нас вот тут вот в этом кресле кажется, что снизу немножко, ну, оно какой-то низ более легкий по отношению к верху, то есть как будто если мы его немножко так толкнем назад, то оно легко завалится и с, с громким звуком. Вот почему? Потому что у нас, тут, если мы посмотрим, такая толстая спинка, а ножки такие тоненькие. Сделать ножки чуть-чуть потолще, если у нас остается такая вот эта вот спинка толстенькая, или же есть еще такой вариант, взять ножки оставить такие толстенькие, а вот тут вот сверху взять и немножко тоньше сделать эту вот спинку, опять же, чтобы такого ощущения тяжелого верха не было у нас. Еще что я сделал? Я взял ножки, сделал их более такими, можно сказать, S-образными, более пластичными, опять же, для того, чтобы подчеркнуть, что у нас форма такая э, пластичная. И немножко выдвинул вот эту вот сидушку вперед, тоже округлив ее. Вот, то есть я просто то, что у нас есть, как бы еще чуть-чуть подчеркиваю. Второй отличный, такой тяжелый, супер. По второму. Здесь тоже, вот, говорю, мне все нравится, все классно разобрано, декор довольно-таки э, большой, он смотрится хорошо. Тот, который мелкий, он не вылазит на себя слишком большого внимания, не берет. То меня во втором немножко смутило, это то, э, тут, наверное, это больше как бы построение. Если мы посмотрим вот сюда, у нас вот опять же такой вот толстенькая спинка, толстенькие вот эти вот у нас ручки. Опускаемся ниже к ножкам, а ножки у нас более тоненькие. И вот если это еще, кажется, воспринимается хорошо, то вот это кажется тоньше, э, ну, может быть, так не есть, ну, или вот это вот, она воспринимается более тонко, э, вот по сравнению с этим верхом, вот таким толстым, тяжелым. То есть как будто на эти тоненькие ножки вот такая вот тяжелая масса будет давить, и вот так же им выдержать. Я из-за этого предлагаю вот так вот их сделать э, как бы конкретно тяжелее, более такими, э, как бы по размерам, чтобы оно совпадало с вот этими размерами, чтобы оно по весу, что ли, как, как продолжение, как будто это сделано из какой-то каменной плиты. Это из одного куска вот так вот сделано толщинами такими. То есть вот было вот так, такой более легкий низ, опять же, и более такой тяжелый, именно на котором будет держаться этот тяжелый верх. Еще тут один момент, который важен для построения. У нас вот здесь вот, да, уголочек, и мы опускаемся просто вниз, и ножка смещается влево. То есть если мы построим вот эту вот ножку выше, вот так отстроим, то как она будет сюда крепиться? То есть как будто здесь есть какая-то не, ну, недоработка небольшая. Я из-за этого, опять же, тут у себя поправил. Я тут уже нарисовал как надо. Тут у нас уголочек опускается, тут у нас ножка внутрь, у нас э, ну, ножка как бы внутри. Да, также и здесь ножка внутри, тут тоже ножка внутри, все окей. Вот, то есть мне кажется, тут просто не доработали момент, как бы в целом это не страшно, но, опять же, в концептах рекомендую такие вещи продумывать, чтобы было все у нас логично. Третье отличное кресло, мне в целом все нравится, очень прикольный, интересный верх. Вот к низу хотелось бы немного тоже усилить эту треугольность. То есть у нас вот давайте сейчас попробуем проанализировать. То есть у нас здесь вот есть такие, такая как бы треугольная направленность, тут где-то эта форма подчеркивается, то есть вот много таких уголков. То к низу у нас вот здесь вот уголочки есть, и э, уже вот здесь вот в ножках это не чувствуется. Я тут предлагаю, во-первых, можно сделать ножки, э, как бы расставить вот так вот в сторону немножко, и тогда у нас будет, опять же, общая такая как бы направленность, что у нас как бы треугольник такой. Вот, я тут немного подрисовал. Вот, то есть вот такие небольшие рекомендации, но так вот глобально очень хорошо сделана работа.
Викладачі – це ліди та арт-директори компанії Home Games, яка є е, частиною сімейства Playrix. А домашки – це реальні робочі задачі, які колись стояли в студії, які вже виконані робітниками цієї студії, що доволі прикольно, тому що можна знайти ці роботи в іграх і порівняти, наскільки в тебе вийшло схоже на те, що зробили люди, які реально вміють малювати, <laughs> які вже працюють на тій роботі, на яку ти хочеш е, попасти. Наступна тема була присвячена формоутворенню, світлотіні, роботі з тоном і контрастами. До речі, на цю тему в мене є аж два відоси на минулому каналі про формоутворення і про роботу з рендером. Тобто, ви розумієте, знов-таки теми мені зовсім не нові, я вже давно працюю з, з усім цим. Трохи новою була хіба що тема про вертикальний контраст, і також сам пайплайн роботи трошки відрізнявся, що на початку мене трохи сплутало, але в цілому я швидко втягнулася.
Свет у нас в целом на голове самый сильный. Я бы просто чуть-чуть сразу на скулы расширял, тут расширял где-то. Вот. Потом хочется сверху больше сделать свет на туловище, и тут чуть-чуть больше сверху. То есть по иерархии хотелось бы так, чтобы у нас вот на, на верхней плоскости головы, на верхнюю плоскость э, туловища. Потому что сейчас у нас э, где-то в центре вот тут вот свет, вот не сверху, а в центре. Она хочется его сделать сверху. Э, следующее, что тут хотелось сказать. По поводу падающих теней. Хочется падающую тень делать... Э, сейчас она, как кажется, что парит у нас этот, э, немножко из-за такой падающей тени. Во-первых, сделать ее э, теплее, она сейчас сильно в холод ушла. И обязательно, в общем, цельно сделать максимально, насколько это возможно. Вот. И обязательно проработать вот эти вот края соприкосновения пантерки и вот те тени падающие. То есть вот здесь вот хочется добавить, ну, как бы тенюшку, которая свяжет падающую тень и собственную, чтобы убрать эти острые грани, они нам не нужны. Вот. Мы их вот так вот можем чуть-чуть пройтись, и уже нам будет легче смотреть на эту пантерку в разы. Вот я вот так прошелся быстренько, раз, и уже легче стало. Так, шею можно сильнее садить. Э, у нас вот сейчас что как бы щека э, пантерки, что шея в одной тональности. Нам надо сделать щеку как бы ближе к свету. Там может быть, конечно, к низу затемниться, собственная тень быть, но в целом шею надо посадить, чтобы оторвать от головы, потому что голова будет нависать сверху. Вот здесь у нас тенюшка появится падающая от туловища, да, а тут собственная должна появиться, но она будет чуть светлее. Вот. Потом тут у нас должна появиться тоже собственная тень на э, плече, у нас ее сейчас нету. Тут хочу сказать, что большой плюс, что вот один глаз у нас более контрастный, а второй более нюансный. Это прям вообще круто. Или вот ноздря одна темненькая, вторая э, светленькая. Это супер. Это вот э, распределение контрастов уже даже между глазами. Вот это хорошо. Я бы единственное, что тут хотел сказать, что хочется большего, ну, именно глобального объема на каждый глаз. То есть сейчас, если мы посмотрим, у нас глаза вроде как объемные, но им не хватает именно такого общего, то есть что у нас верхнее веко, потом э, глазное яблоко само и нижнее веко, что оно как единое целое объемчик. То есть тут вот прям можно взять еще раз как бы пройтись где-то вот так вот по всему общему объему глаза и также в тени. Так, ну вроде все остальное я сказал. Ага, ну еще тут, наверное, хотелось бы сказать о том, что где нам не надо, мы должны убрать э, острые углы, мы можем это сделать такими фасочками. Вот, то есть такую дополнительную грань добавить. Потому что нам не надо зрителя заставлять смотреть туда, куда не надо. Так, тут на самом деле где-то есть, но я бы их сделал толще и более такими Нюансными. То есть я сейчас добавляю, и сразу у нас уже тут контраст потеряется. Так, ага, вот еще, наверное, кое-что хотел сказать. Вот тут вот, где у нас носик с этой стороны заканчивается, здесь у нас можно добавить больше полутончика. Вот как я тут добавил, чтобы переходной как бы такой был тончик, который вот будет, тут у нас идет форма, и она немножко так вот уходит в тон, а потом уже это будет как падающая тень от носика на глазик.
На вивчення одної теми в нас був тиждень, і десь перші два дні я нічого не робила, я відпочивала. Далі теж день-два я дивилася лекції, робила собі конспекти. У мене є отакий зошит, ну і потім всю решту часу я просто робила домашки. А от далі в нас іде тема кольору, яку я дуже люблю, я обожнюю колір, і, як мені здавалося, я дуже добре знаю цю тему, але е, сталося не як гадалося. Я просто... Ця тема мені зламала мозок, і я досі не можу прийти в себе, тому що, ну, я просто... На самих лекціях ми вивчали доволі базову інформацію про колір, але з доволі сильним поглибленням у фізику, що я дуже люблю, тому що коли вивчаю фізику, почуваю себе такою вумною, знаєте, типу, ммм, я розбираюся у фізиці. В цій темі вже почала з'являтися якась нова для мене інформація, зокрема, тому що ми працювали з іншим колом. Зазвичай, вивчаючи тему кольору, я працювала і опиралася на оце коло, класичне коло Іттена. Але тут ми працювали з трошки іншим колом, з об'ємним. Тому це допомогло подивитися на тему кольору трошки з іншого кута і побачити якісь нові для себе речі. А вивертає мені мозок тема теплохолодності. От просто зараз дивіться, питання, який з оцих двох кольорів є теплим, який холодним? Який з них є теплим? Поставте на паузу, серйозно, поставте на паузу, напишіть, який з цих кольорів є теплим, який... Це важливо. От хоч вбити, я вважаю, що це є теплим, а цей холодним. Я бачу це так, і я не можу це побачити інакше, але воно є навпаки. Те ж саме є з помаранчевим кольором. Я раніше думала, що колір є теплішим, якщо він по цьому колу є ближчим до теплої сторони кола, і, хо... і колір є холодним, якщо він ближче до холодної. Типу, якщо жовтий ближче до зеленого, то він є холодним, якщо жовтий ближче до червоного, то він є теплим. А виявилося, що навпаки. <laughs> І це просто я не можу це сприйняти. Я намагалась окремо розібратися у цій темі, в тому числі дивилась різні стріми про казуальні пайплайни, роботу з кольором в казуалці тощо. Всі кажуть різне. Тобто факт є фактом, на синіх об'єктах в казуальній графіці тінь дійсно саме такого кольору, а на жовтих такого. Проте дехто називає це холодним кольором, дехто каже, що це все-таки теплий колір, просто це от такий виняток, де тінь має бути теплою чомусь. Десь чула, що це залежить від властивостей матеріалу. Можливо, це правило таке чисто тільки для геймдеву, тільки для казуальної графіки. Можливо, це просто різні правила, тому що це різні кольорові теорії, тобто Іттен і Мансел, чи Мансел, чи як його. Мій мозок не витримує. Розберіться вже якось самі, потім мене позвете.
Я не знаю, це просто моє розуміння теплохолодності в один момент отак от рухнуло і поки що не відновилося. Я не можу це сприйняти, я не можу це якось зрозуміти. Я просто така, типу, окей, я малюю так, як ви сказали. <laughs> Просто малюю так, як ви сказали. Домашкою було відрендерити крісло, був уже готовий фон, лайн. От така у мене вийшла робота.
Смотрим тоже креселко в целом хорошо смотрится в, наш, в нашем интерьерчике вроде. Здорово, что одна подушечка темненькая, другая у нас светленькая. Есть разница между э, предметами, это здорово. Тут у нас по освещению в целом правильно, что акцент на переднем вот этом подлокотнике. У нас тепленький свет и холодненькая тень, это прям все замечательно. Тут опять же скажу, что хочется немножко э, смягчить вот эту вот грань, потому что тут будет больше, как бы, свет будет идти, он будет скользить по вот этой штучке, э, потому что она вот у нас форма вот такой изогнутой, вот такой. Нам форма просто диктует, что тут такая ситуация будет. Тут тоже можно где-то, наверное, мягче делать. Тут, наверное, у нас, если есть тень, у нас и сюда она будет падать. Только когда она у нас упадет, она будет немножко холоднее, можно, наверное, отсюда взять, и немножко темнее. У нас всегда будут падающие тени темнее, чем собственные. Подушечки в целом хорошенькие. Я бы тут просто им добавил еще чуть больше объема. То есть в целом видно, что у них есть световая плоскость, есть полутоновая, где-то теневая, но хочется это прям более конструктивно разбивать. Вот тут вот где-то мне полоски подсказывают, что форма идет вот так, как будто и нету объема, да, а где-то, конечно, надувается объем, есть объем. Я бы э, предлагал вам делать вот так, то есть прям брать подушку, вот так вот ее, можно сказать, делить на вот есть световая, есть теневая, здесь вот есть такая форма, да, и вот так вот, то есть у нас есть вот эти вот формы, как бы плоскости, то есть это вот у нас теневая плоскость, вот это теневая плоскость, вот здесь у нас тоже условно теневая, да, у нас есть полутоновая и световая, то есть прямо чтобы они на вот этих вот гранях мы можем акцентировать и показывать, что здесь у нас перелом формы происходит вот здесь вот, здесь у нас перелом формы. Сейчас вот этого не ощущается, нету четкого, где вот закончился полутон и началась тень, вот не, это, это не считывается. Я из-за этого предлагаю брать поконкретней, то есть если это у нас световая партия, тут у нас световая партия, у нас будет теневая, сейчас мы подберем цвет, и у нас будет полутоновая, так, давайте тут тоже разблюрим. И остается у нас полутоновая какая-то тональность. Вот, даже вот сейчас я уже это нанес, очень схематично и просто, но у нас уже появилось больше объема на этой подушке. Вот. И такими вот методами можно пробовать это усиливать прямо вот на гранях, как бы акцентировать. Если прям вот, э, как можно еще это добавить, можно прям бличок условно какой-то, да, у нас где у нас как бы пиковая грань, вот это освещение, можно ее добавлять там. Это мы еще сильнее усилим это, да, можно где-то вот здесь также где-то усилить похожим методом. То есть не стесняйтесь, это вы только будет плюсом, у нас будет чувствоваться такая три дэ-шность, объемность. В общем, из-за этого и два дэ-шные вот эти комнаты, которые мы в два дэ красим, они делаются вначале в три дэ для того, чтобы мы объем нигде не теряли, то есть у нас объем этот сохранялся. По вот этой подушке тут также хочется больше, наверное, показать разницу, что у нас есть теневая часть. Опять же, может, ее она будет холоднее. Вот. И темнее немножко. И у нас будет э, световая часть. Можно ее еще, наверное, теплее делать. Чуть-чуть больше тепла, в общем. Так, тут вроде все остальное хорошо. По книжечке в целом тут тоже все правильно, все хорошо. Я бы, наверное, единственное, вот здесь на вот этом корешке сыграл бы чуть-чуть активнее, что у нас тут вот есть грань. Ну, более конструктивно, что ли, подойти к этому вопросу.
Еще смущает эта задняя ножка, она довольно-таки контрастная. То есть мы вот опять же смотрим, это первый план, а это дальше. Но тут такой контраст мощный, и хочется его садить как-то, ну, как-то что-то с ним сделать. В общем, тут если можно оставить, давайте пока что оставим. А вот, мне кажется, световую часть тут можно немного присадить. Во-первых, там внутри, тут хорошо тенюшка есть. То есть вот тут, наверное, свет я бы оставил только вот тут на грани. Вот так вот присадил. Так, тут в целом хорошо. И, наверное, я бы там вот черное не делал, прямо вот там в уголочку. Лучше, если что, темненькое сделать вот где-то здесь, если мы хотим. Самое темное. Что, опять же, на края вот там не надо акценты такие оставлять. Такие минимальные, на самом деле, правки, но более, которые добавят объема. Вот по задней ножке просто э, уберет там этот подсвет лишний, и из-за этого подсвета оно смотрится контрастно, а так уже ножка садится на задний план. Так, а во всем остальном вроде все хорошо, таких каких-то критичных э, замечаний нет. И текстура дерева здесь довольно-таки крупная, которая хорошо сюда подходит под локацию, тут вопросов по ней нету.
До речі, на самому курсі було дві мої підписниці, що було доволі неочікувано для мене. А також після того, як я почала викладати роботи з цього курсу собі в інсту, до речі, підписуйтесь на інсту, мені теж багато хто писав, що вони вже проходили цей курс. Тому я так розумію, що він доволі е, популярний, <laughs> не знаю. А якщо ви теж проходили цей курс, то пишіть в коментарях свої враження, буде дуже цікаво почитати. Потім ми почали більш детально вивчати сам рендер, різні матеріали, їх особливості. І завдання після першого блоку, якби завершення всього першого блоку навчання, було завдання намалювати млина з самого початку, від концепту, скетчу, рендеру, матеріалів, і от прям все-все-все зробити так повноцінно. Нам сказали, що це доволі складне завдання, і воно може зайняти два тижні, а не один, як інші завдання. І я з самого початку дивилась на цього млина і думала: Господи помилуй. Я досі дивлюсь на цього млина і думаю: Господи помилуй. Ось так виглядав фінал моєї роботи за тиждень, і це буквально тільки половина роботи. Я настільки втомилась від нього, настільки була виснажена, роздратована, я не знаю. Це був момент, коли я вперше за весь курс не встигла зробити домашку за тиждень, що логічно, нас попереджали. Тому фактично на наступний тиждень я вже мала дві домашки. Я думаю, це не дуже прикольно із сторони курсу, типу вони могли б виділити на це більше часу, щоб не створювати оцей момент, коли в тебе починають накопичуватися борги по домашках. Тому що буквально ніхто не встиг намалювати це за тиждень, і вони самі говорили, що це потребує більше часу, так чому б не дати більше часу? Коротше, на наступний тиждень я мала вже дві домашки, але весь наступний тиждень я прохворіла і намагалась не здохнути з температурою тридцять дев'ять і вісім. А це означало, що на наступний тиждень я вже мала три домашки і дві нові лекції.
А!
Почався другий блок навчання, я вже одужала і одразу побігла дивитися і конспектувати нові лекції. Через хворобу я пропустила тему, яка називалась «Органічні матеріали», на якій вивчали, як малювати <laughs> органічні матеріали. Я подивилась тему, законспектувала її, але домашку відклала до найкращих часів. Спойлер, я її так не зробила, в принципі, ні про що не шкодую, ну, не зробила і не зробила. Далі я приступила до теми тайлів і інших розумних слів, яка, на диво, виявилась найлегшою для мене за весь курс. Хоча абсолютно вся теорія на цій лекції була для мене повністю нова, і цих прекрасних е, страшних слів я навіть не знала до того, як прийшла на курс, але домашка пішла якось дуже легко і просто. В цілому це навіть не стільки малювання, скільки якась технічна робота. І, чесно кажучи, мені таке подобається, бо малювання дуже виснажує, а це так, чисто на розслабоні можна щось поробити. Завдання було затайлити кімнату і зробити кілька декалей. Я коли це говорю, відчуваю себе такою вум... професійний художник, слухайте. Коротше, є таке старе приміщення, треба зробити знову нове приміщення, все оновити, редизайнити, але для цього не треба прям малювати, і достатньо намалювати парочку прямокутників і все. У мене навіть практично не було правок до цього завдання. Паралельно до завдання з тайлами я доробляла млина, якого я вже просто ненавиділа всією душею. Отакий от він вийшов, я вже не стала малювати лопаті і мішок, тому що я була дико втомлена і мала ще купу інших лекцій і домашок, які треба було наздоганяти. От нам е, казали, що тайли – це дуже складно для комп'ютера, що це важкі документи, які комп'ютер не вивозить, буде сильно виснути і все таке, але млин – це складно для компа. Тайли взагалі не висли, а от млин з його мільярдом шарів просто неймовірно грузив комп'ютер. Ще ми трохи вивчали три де на курсі. Для три де передбачались такі програми, як ZBrush і Maya. Як ви вже знаєте, в ZBrush я трохи працювала, але останнього разу його відкривала чорт зна коли. Тому практично все прийшлося вчити з нуля, згадувати всі там гарячі клавіші, всі функції і так далі. Але от саме з моделінгом проблем не було, тому що те, що треба було робити, було набагато простіше, ніж те, що я колись робила просто для себе. Я думала, що я скачаю Maya трошки пізніше і спробую ще в ній теж щось поробити, бо все-таки програми різні і вони, ну, трошки для різних задач, але я так і не змогла скачати Maya, тому все ще працюю тільки в ZBrush. Я просто дико швидко це зробила, і це при тому, що я не орієнтувалася абсолютно в програмі і тикалась, от як сліпе кошеня, намагаючись знайти потрібні функції. Я не знаю, чого я так дивуюся, <laughs> насправді, тому що це очевидно, що три де буде суттєво пришвидшувати роботу. Тим не менш, я дуже здивована, тому що три години, серйозно, Арт за три години? Я зазвичай малюю та, так, до... ви собі не уявляєте, наскільки довго я малюю. Коротше, як більшість з вас вже знає, я тепер майже у всіх роботах почала використовувати три де.
Хена получился прикольный. А, на локации в целом смотрится хорошо. Я вот здесь вот добавил э, концептик. Обязательно добавляем концептики, э, на что мы ориентировались по форме и по цвету, чтобы все соответствовало, то есть так вот оно на производстве выглядит. И я вот сейчас побуду художником, которому прислали вот эту вот болванку от три дэшника, да? Э, что тут э, хочется сказать, я сразу скажу, фидбэк дам по, по, по болванке, а потом уже по рендеру. В целом болванка хорошая, все в ней хорошо. Единственные тут моменты, которые меня немножко смущают, это первое, э, это то, что у нас, если так вот смотреть по наверное, конечно, по рендеру это сильнее заметно, именно уже финальному, то у нас вот здесь вот есть э, наш ротик, и есть ощущение такое, именно, именно ощущение есть, да, скорее всего, это не так, что у нас э, ротик вот этот, да, как будто заворачивается, и там он вряд ли станет, опять же, на эту точку, да, вот на эту линию, которая у нас вот сетка идет. То есть такое ощущение, что хочется ротик выровнять, то есть взять вот этот вот ротик сейчас, который у нас получился, и его именно выровнять по нашей сетке. То есть, скорее всего, он как-то вот так будет идти, да, или, или вот так будет идти, то есть просто ровнее, сейчас, видите, он как будто э, немножко поплыл. Вот. Из такого более, может, критичного даже, э, у меня вопрос к хвостику. Если мы посмотрим внимательно на вот этот вот э, концептик, то у нас здесь видно, что у нас есть один э, вот этот вот плавничок, он как будто вверх задирается вот так, а второй у нас уходит вниз. То есть э, мы сейчас это можем взять, так увеличить вот сюда, да, чтобы было видно. То есть форма вот так будет идти, больше верхний плавничок будет за, за, заворачиваться больше вверх, а нижний вниз. Сейчас он у нас такой немножко выглядит очень простой, очень такой какой-то э, тоненький. Опять же, если посмотрим, как у нас выглядит здесь и как у нас на концепте. На концепте он такой более массивненький. Вот это вот, э, как в, конце, в концепте у нас есть такое стремление вверх плавничка. Хочется его как-то интереснее завернуть. И что показать еще также можно, что он толще у нас. Линия, которая у нас соответствует э, нашей сетке. Вот если мы так приложим, то видно, что немножко не по сетке у нас идет волна. То есть тут тоже можно было бы немного доработать, допустим, это у нас так будет, а вот это может не доходить до конца. Тут такой вот как будто в концепте есть э, такой э, как бы провисание вот здесь, да. Ну и также там можно в каких-то мелочах еще проверить, на всякий случай. Вот это то, что бросается в глаза, э, очевидно. Вот у нас был ротик так, и я ротик сделал так, то есть чуть-чуть больше по оси. Вот. Э, предлагаю носик чуть-чуть подсветить. Сейчас просто он выглядит уже тут темноватым по отношению даже к нижней части. Вот, то есть тут просто чуть-чуть буквально подсветить носик, а нижнюю часть оставим как есть. У нас вот тут рефлекс есть, очень красивый, классный рефлекс. То вот здесь его не хватает, его хочется добавить. Вот. У нас тут самый активный блик, понятное дело, что будет на голове, то хочется сделать более мелкие какие-то блички на хвостике, сделать, во-первых, такой как изломчик на нем подсветить, добавить бличочек на грани, и тут также можно где-то добавить на грани бличок, потому что у нас форма находится сверху, то есть она будет активная. Сейчас она у нас выглядит более такой пассивной.
Mmm.
Далі в нас була супер-супер-супер-супер корисна лекція з ейч ар, Home Games, консультація з ейч ар. На жодних інших курсах я нічого подібного не бачила, тому я вважаю це величезним плюсом, і лекція реально була супер крутецька, як на мене. І далі ми почали працювати над дипломом, над яким я працюю й досі. Дипломна робота – це ігрова локація, яка розробляється повністю з нуля, починаючи від концепту, закінчуючи рендером. І як тільки я його закінчу і оформлю в портфоліо, я побіжу шукати роботу в геймдеві.
Е, спойлер, я вже почала її шукати. В цілому за курс я дізналась дуже багато нового про індустрію, про казуальну стилістику. От саме те, чого мені не вистачало, це знань про індустрію ігрову для того, щоб в ній працювати. Тобто вимоги до ігрового арта, там підготовка документів, якісь особливості стилю, пайплайну саме в ігровій індустрії. Також я почала працювати з смарт-об'єктами, що доволі цікаво, бо до курсу я взагалі навіть не підозрювала, що з ними можна робити, тепер я це знаю. Також я навчилась фарбувати Ч Б в колір нарешті, бо чогось раніше в мене це ніколи не виходило, я просто не розуміла, як люди це роблять, що за магія. Я навчилась працювати з три де-болванками, почала їх використовувати всюди <laughs> для пришвидшення і покращення свого арта. До речі, це єдиний курс, на якому я не зробила всього одну домашку, бо зазвичай на всіх курсах я починаю... А на інших курсах все йшло, все йшло по пусі <laughs> трошки раніше, і я мала незробленими ледь не половину всіх домашок. Тому так, я дуже задоволена тим, як я особисто пройшла цей курс, наскільки круті в мене домашки, як добренько я все робила. Якщо чесно, я хотіла зняти відео, як я буду шукати роботу, як я роблю тестові, як в мене це виходить, які кроки я роблю до того, щоб знайти роботу. Я не знаю, чи вийде в мене зняти це відео, бо я вже почала робити тестові, хоча я навіть ще портфоліо фактично не закінчила з курсу. Коротше, не знаю, може вийде, може не вийде, якось так. На цьому все. Я побіжу доробляти тестові і дипломчик. І дуже сподіваюся, що скоро знайду роботу в геймдеві.